Всім привіт! З вами Володимир Дизель, і сьогодні хочемо представити вам гідробак масляний для трактора МТЗ під комплект переобладнання під насос-дозатор. І так, якщо ви вирішуєте переобладнати свій МТЗ на дозатор, одним з способів установки його на вашу техніку є установка через ось такий от гідробак масляний. Знімається ваша повністю механічна гідравлічна рульова колонка і встановлюється на її місце ось такий гідробак. Сьогодні ми хочемо представити вам таку покращену серію, так як гідробаків виробників даного типу є досить багато, але, скажімо так, якість бажає кращого. І сьогодні представляємо вам такий найудосконаліший варіант даного гідробака. І так, почнемо давайте з самого привода. Тут у нас йде ось такий валік, тобто зроблений він точений на ЧПУшці, все точно, гарно зроблено, без ніяких завусин, оцинкований, під 205 підшипник запресовано все. Також з іншого боку все гарно, шліци протягнуті, без ніяких також завусин. Все гарно сходиться на отвори. Ось так. Товщина самої пластини, тобто зараз ось тут от, товщина пластини у нас вісьмерка. Весь гідробак зроблений також з вісьмерки металу. Єдине, що трошечки тоньше йде сама платформа нижня, ось така П-подібна, але вона йде гнута, не варена. І тут в нас товщина металу йде 4, четвірка. Ось так, гарно все обварено. Всі штуцера підключення йдуть, тобто зйомні, тобто можна замінювати під будь-який вам потрібен рукав. Єдине, що закручується тут у нас 20-ка різьба, крок 1,5. Можна встановити під 27, під 32, під будь-який рукав через перехідник адаптера. Ось так. Так, далі. Тут також йде, в нас вже зробили, так як були раніше, через ось такі корпуса, встановлюється сам фільтруючий елемент. Може бути жигульовський звичайний малий, може бути ось такий МТЗовський. Жигульовський, якщо неякісний фільтр, він має таку властивість, тобто що спінює масло. У нього мала пропускна можливість масла, тобто він не встигає перепускати ту кількість масла, яку качає той самий НШ-10 насос. І тому краще встановлювати ось такі от МТЗовські фільтруючі елементи. Зараз я її Так, є. Ось так виглядає корпус. Також його оцинкували. Ось так. Також є варіант <clears throat> установки датчика температури ТМ100. Це по бажанню, тобто це під замовлення клієнта був встановлений ось такий датчик. Будуть корпуса, тобто гідробаки з датчиком температури і будуть без датчика температури. Ось так. Є. І сама заливна горловина виглядає у нас ось так. Зразу є щуп. На щупі зробили дві мітки. Мінімум, максимум. Ось так. Є вони в двох кольорах. Є в червоному кольорі ось такому, і є в чорному. Ось отакий от получився гідробак. Досить гарно все на славу зроблено. Тобто товстий метал, саме гідробак важкий. Тобто, ну, аналогічних я поки що не зустрічав, порівняно з іншими. Тобто там все тонесеньке, штуцера приварені, труба приварена, тобто все підв'язано під певний рукав. Тут вже зроблено все досить гарно і якісно. Тобто ось так. Кого зацікавить даний гідробак, ми можемо вислати вам новою поштою, накладним платежем по всій території України. Тому звертайтесь, замовляйте, вишлемо вам новою поштою. Кого зацікавило відео, підписуйтесь на канал, залишайте лайки. Всім дякую за увагу, до побачення.